Ми в Драбові, в серці Драбівської селищної громади. Нині тут проживають шістнадцять тисяч людей, а тридцять три роки тому тридцять шість тисяч жителів району взяли участь в загальнонаціональному референдумі. Акт незалежності України тоді підтвердили дев'яносто сім відсотків виборців. Сьогодні в краєзнавчому музеї Драбова кожен предмет нагадує про шлях України до самостійності. Під склом вирізки з газет, а на стіні фотографії тих, хто турував цей шлях. І не лише тут, а й за кордоном, говорить директор музею Олександр Снітко.
Нас там називали не українцями, нас там називали русішин комсомолішин. Тобто німці, діти нас сприймали як російських комсомольців, бо ми для них усі були росіяни. Частина Росії. Всі країни, всі республіки колишнього Союзу – це були частина Росії. І так нас сприймали за кордоном. Перед вами підшивка газети «Драбівщина» за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Якраз саме в цій підшивці розповідається про те, як голосував, голосувало населення Драбівського району на референдумі в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Так незалежній Україні тоді сказали тридцять п'ять тисяч сто дванадцять виборців. На сторінках газети, датованої сьомим грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, думки самих жителів.
Це людина Галина Пархоменко, жителька, ну, на жаль, вже покійна. Відбувся референдум в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на якому стояло питання, чи ви за збереження оновленого Союзу. І слід відмітити, і в газеті про це говориться, про те, що більшість населення нашого району, не тільки району, а й України, проголосувала за збереження. Якщо мені на той період було тридцять один рік, я якраз все життя прожив у Союзі. Важко було уявити спочатку, як це без Союзу, ну як це без Союзу. І навчання в Союзі, і армія в Союзі. Звісно, був страх певний, але ж було і бажання жити нормально. І це бажання жити нормально, воно брало верх. Це жителька Драбова Галина Пархоменко, нині покійна, от вона сказала таку фразу. «Хіба я могла проголосувати проти? Гадаю, до референдуму у нас був час визначити. Отож, опускаючи бюлетень до урни, і я, і мої колеги бажали Україні щасливої долі, розквіту і благополуччя».
У Драбові було три дільниці. Це тут сама велика дільниця в будинку культури, потім у кінотеатрі і там у школі бувшій.
Події того дня пригадує місцева жителька Валентина Клименко. Для неї та сусідів, каже, це було свято.
І в парку, і в кафе, і ну, радісні люди були. І з думкою про те, що майбутнє наше буде щасливе.
Я працювала в школі вчителем, а чоловік працював в колгоспі. Ми В той час будувалися, ми придбали автомобіль, ми, діти в нас навчалися. І ми бачили, що ми живемо краще, ніж наші батьки, набагато краще. І були впевнені в тому, що незалежність нам принесе ще більший розквіт, ще більший добробут, тому що люди, українці, це трудоголіки. Ми вміємо працювати, ми вміємо надбавати. І нам здавалося, що з нашими, з цими всіми нашими надрами, з нашими урожаями ми прогодуємо самі себе і ще будемо буде чим торгувати.
Вірили у самостійність, а ще у п'ятнадцять республік-сестер, які підтримують цей вибір, говорить місцева жителька Валентина Крокосенко. Міф про братні народи врешті розвіявся після вторгнення російських військ.
Я пригадую День Незалежності дві тисячі чотирнадцятого року, як ми готувалися до цього всього, як ми йшли, як наші пенсіонери фарбували місток у жовто-блакитний стяг, як скільки на балконах, скільки було скрізь прапорців, автомобілі їздили з прапорцями. Я все-таки впевнена, що ми переможемо. Якою ціною? Це вже питання.
Це мій підлеглий.
Біля стели пам'яті місцевий житель Григорій Вихор вклоняється полеглим воїнам. Каже, на цій стіні він воліє ніколи не побачити фото сина та онука. На початку повномасштабної вони пішли на фронт.
Його підлеглі сім з половиною кілометрів витягували з поля бою. Він остався живий. Продовжує цю справу вже його син. Захищає небо над Києвом. Оце вам ціна незалежності.
Біля вікна навпроти стели в її кабінеті герб і прапор незалежної тепер України. На час референдуму їй було вісімнадцять і вона вперше робила вибір, говорить Світлана Орел. Нині ж вона голова Драбівської громади.
От говорять там Україна, вдівають вишиванку. А для мене в першу чергу це те, що ти несеш всередині. Це все одно, що народилася нова дитина, да, яку треба було правильно пеленати, виховувати, вкладати в душу, свідомість. От я цю дитину зараз іду з нею пліч-опліч, і мені хочеться, дуже хочеться, щоб мої діти і онуки проживали в моїй Україні, незалежній Україні.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.